Останні дні літа готують свої сюрпризи. Десь вони прийдуть у вигляді сонячного тепла, а десь – у прохолодніших ранках і густих хмарах. Але не обійдеться й без сильного вітру, який нагадає, що осінь зовсім поруч. Давайте розберемося, що саме приготувало небо цього понеділка. На Київщині температура вдень досягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, дощу не буде. На Сумщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясне небо без хмар. У Донецькій області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується безхмарна погода. У Луганській області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно чистим з невеликими хмарами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде абсолютно ясним і сонячним. У Миколаївській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 18. Очікується безхмарна погода з ясним сонячним небом. У Херсонській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Прогнозується кристально ясна погода без жодної хмарки. У Запорізькій області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься практично безхмарним.
У Криму температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі плюс 12. День буде ясним з чистим небом. На заході. У Львівській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не буде. Друзі, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Так ви завжди будете знати, якою буде погода завтра у вашому місті. Дуже дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 10. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Волинській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде ясним без хмар. У Полтавській області температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу.
У Дніпропетровській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься практично безхмарним. У Вінницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність, опадів не буде. Це був прогноз на понеділок для всієї України. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Насолоджуйтесь останніми літніми днями і нехай новий тиждень принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!